У Другій світовій війні загинуло 70 мільйонів людей. І ця трагедія, вона була пов'язана з атеїстичними, божевільними еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних ідей та програм. І запровадження жахливої ідеї еволюції до державної системи освіти і призвело з 1960-х років до зростання кількості злочинів та самогубств серед молоді, адже фактично було введено атеїстичне безбожне виховання, і сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису, тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько 6 тисяч років. Амінь.